Привіт, любі дорогі Терези! Це ТароПрогноз на березень дві тисячі двадцять шостого року. Перший місяць весни. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, і з кожної витягнемо по дві карти. Що скажуть карти, які дадуть підказки, як, які енергії будуть в березні для вас. І, до речі, в березні буде дуже магічний повний місяць, третього березня. Зроблю на цей магічний місяць, на цю магічну енергію зроблю окреме відео для всіх знаків зодіаку. І також молодий місяць, перший молодий місяць весни. Потужна енергія місяця. І в чому вам пощастить, як її правильно використати, також зроблю окреме відео для а, усіх знаків зодіака. І цей молодий місяць буде дев'ятнадцятого березня. Не пропустіть, а щоб не пропустити ці <laughs> астрологічні події, цю енергію використати собі на користь. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і тисніть на дзвіночок, хай приходить вам сповіщення, щоб не загубити. Так, і так, перша карта для вас, яким буде березень. Перша карта – сімка чаш, карта вибору. А, так, життя вас переставить, поставить перед вибором, треба буде вибирати, вибір буде такий нелегкий, скажімо так. І це, можливо, от ви шукаєте роботу, і це як от буде кілька пропозицій, вам треба буде вибирати з цих пропозицій. Ще це може бути, як у вас може бути багато такої, знаєте, незрозумілого шуму в голові. Це також про вибір, про вагання, про те, що незрозуміло, що я хочу до кінця, ще може бути такий туман в голові, тому що це карта вибору, карта, коли недобре я знаю, чого я хочу. І слухайте своє серце, слухайте підказки. Тут більше звертайте увагу при виборі свої думки. Що ви про це думаєте? Звертайте увагу на свої відчуття. Як ви відчуваєте. Дуже важливо не збирати зовнішній шум, а слухати себе, своє серце. Вони завжди говорять правду. І завжди усі відповіді насправді є уже всередині нас. І тому слухайте, карта вибору, карта почути себе, зрозуміти, чого я хочу, бо насправді все уже, всі відповіді у вас є. І ще одна карта, дивимося, дев'ятка. Дев'ятка кубків. Подивіться, ви зробите правильний вибір. Нема такого, що ви помилилися. Сімка кубків і дев'ятка кубків. Подивіться, як тут легко, повна скриня золота в цієї жінки, і вона легко А, і радісно тут себе і дуже добре почуває. І ви зробите правильний вибір, і будете себе дуже добре почувати. Це карта радості, це карта, коли здійснюється бажання, ура, я це змогла, карта тріумфу, карта задоволення результатом, задоволення пройденим шляхом, задоволення вибором. Все правильно, коли життя вам посміхається. І життя посміхається вам тоді, коли ви посміхаєтеся життю. Тому що наше життя як дзеркало, ми наче дивимося в дзеркало, немає. Наш, е, наша підсвідомість нікого не чує, крім нас. Все, що ми говоримо, це все ми говоримо собі. Це ми не говоримо ні про нікого, ні комусь. Все, е, ми, що ми проговоримо на протязі дня, це все говоримо ми собі. Насправді так от працює життя, так працює Всесвіт, так працюють енергії. Завжди ми говоримо все собі. Наша підсвідомість не чує нікого, крім нас. Так що говоріть красиво, і життя буде вам також посміхатися. Ось такі чудові енергії уже зразу на початку місяця. Чудово. І наступна колода, колода ангельська. Ангели, що? Які послання від ангелів? Від ангельської колоди вам на березень. І тут у нас вісімка. Вісімка жезлів. Вау! Енергії у вас буде дуже багато. Вісімка жезлів – це швидкість, це поїздки, це швидко приймати рішення, приймати такі блискавичні рішення, я б сказала, навіть не швидко, а ще швидше, блискавично. Це можуть бути гості якісь такі неочікувані. Ви можете поїхати кудись теж неочікувано, спонтанно зібратися, якісь відрядження, якісь плани, або покупка автомобіля, зміна автомобіля, продаж автомобіля також. Це швидкість, це поїзда, літаки, все це є дорога, швидкість і взагалі дуже така швидкісна карта, коли все буде вам вдаватися. Швидко, легко буде. І жезли – це про енергії, коли енергії багато, коли і швидко треба все робити, і ви маєте на це енергію. Так, чудово. Енергії буде у вас в рази більше в березні. А рицар, рицар жезлів. Рицар – це також дорога, підтримка, транспорт. Ви кудись в березні мчите, мчите, робите плани, ідеї, а, якась інформація, обробка інформації, швидко а, реагуєте на все. Тут чудова енергія, енергія вогню. Терези, ви будете запалювати це життя в березні. Весна вас закрутить, буде нове життя, підтримка, і це завжди рух вперед.
Рух вперед. І вісімка жезлів, рух, рух вперед. І особливо рицарі — це завжди, коли ви горите чимось, робите, це завжди рух вперед, просування всіх справ вперед. В будь-якій сфері. І наступно, така підказка від ангелів. Рух, рух вперед, не сидіти не буде часу. І карта, колода відьмочок у мене. Дивимося ще дві карти з цієї колоди. Так. Імператор. Імператор – це людина, яка завжди має план. Імператор може бути контролюючий, жорсткий, можливо, є така людина в вашому житті. Це може бути ваш батько, бос, чоловік. Або ви познайомитеся з такою людиною, зустріч з такою людиною статусною, при владі, можливо, щось буде залежати, тут якісь папери, може, ви чекаєте на якісь папери, або будете щось оформляти, будете звертатися до такої людини при владі, яка має, ну, таку, має, буде мати вплив і буде вам допомагати, буде щось залежати, можливо, підпис, щось будете підписувати в цієї людини, можливо, там відпустку, заяву на відпустку чекаєте, чи погодить начальник, чи ні. Ну, однозначно, такий чоловік буде в вашому житті а, в березні грати таку значущу роль. Щось від нього буде залежати. П'яті, дев'ятка. Дев'ятка кубків. Знову. А, Терези, дивіться, знову дев'ятка кубків. Оце вже чудова історія. Ви будете задоволені. І цей імператор вам тут буде, як то кажуть, не зайвим, дуже знадобиться, тому що тут здійснення мрії, тут людина також дуже задоволена. Дев'ятка кубків – це коли людина задоволена результатом, ви здійснення мрії, радість. І це емоції, це не, не стільки матеріально, що ви там отримали гроші, ви ними тішитеся. Емоційно ви будете настільки наповнені, настільки насичені, ви, вам буде, як кажуть, в кайф. Оце вже історія цікава. Пишіть, діліться в коментарях, як оці дві чудові карти у вас програ... проіграються, як вони у вашому житті. Дуже цікаво. Аж дві а, ча, дев'ятки кубків – це здійснення мрії, здійснення бажання. Діліться, дуже цікаво почути, як програються ваші, е, ваші історії почути. Е, я взагалі люблю так сама витягувати карти і дивитися, як вони е, в певній ситуації себе поводять. Тому ваші історії, ваші такі коментарі дуже-дуже цінні мені. І так, чудова енергія, чудова, причудова, я б сказала. Так.
Вам однозначно пощастить. Уже два рази одна і та сама карта – це а, слідкуйте за подіями і якісь мрії, навіть, можливо, невеличкі, збудуться. Встигайте подякувати навіть за маленькі а, якісь бажання, які здійснилися. Хотіла кави, колега прийшла і каже, о, я пішла і купила тобі каву, або щось таке маленьке, знаєте, на яке ми зазвичай не звертаємо уваги. Але це вже здійснення вашого бажання, коли ви подумали і бажання раз вам принесли, о, я, і ніби це співпадіння. Насправді це е, не таке співпадіння, коли от ваші бажання здійснюються. І встигайте дуже-дуже дякувати, дякувати Всесвіту, Богу, Творцю за таке, за здійснення бажання. Коли ви вдячні, і от енергія подвоюється, тому що вдячність – це є така дуже сильна енергія любові, яка множиться. Ну, так само і невдячність множиться. Якийсь хейт, він також множиться. І так, ще одна колода Таро, двійка, двійка мечів. На щось ви закриваєте очі, на щось ви так не хочете дивитися, щось вам треба робити таке, що вам страшно, або дуже сильно неохота, отак, але прийдеться це робити. Тут ви вже мусите сказати так чи ні, щось відрізати, чогось позбутися, або в щось піти. От є страх, тому що тут є двійка мечів, і вона може проігруватися, що є страх чогось позбутися. От старе, але не викидаю, воно ще хай там буде. Можливо, пригодиться, але вже точно років п'ять там не ношу це, не користуюся, але ще тримаю. Так само може в стосунках, в якихось таких історіях, от страшно сказати ні, відрізати, викинути, завжди задумуєшся і тягнеш, хоч воно вже не потрібно, але тягнеш. І так само сказати так чомусь а, новому, куди неохота, страшно йти, а треба сказати так. От в мене, наприклад, як було, що мені треба було, у мене є українські водійські права, але тут, в іншій країні, мені також я розуміла, що треба здавати на права, щоб отримати права цієї країни. І я все відтягувала, відтягувала, не хотіла на це дивитися. Але пішла. Страшно, неохота, але йдеш. Так і тут. Будете стояти перед вибором, страшно, неохота, але треба або відрізати, звільнити місце, щоб щось нове вже до вас прийшло, не тягнути ці старі валізи, бо думаєш, ну є, не купляю нову. Так? І всесвіт дивиться, ну у вас є місце зайняте, ви це тягнете, тягніть. А якщо у вас нема Всесвіт як працює, коли ви звільняєте місце, а воно ніколи не буває порожнім. Як то кажуть, свято місто не буває порожнім. Так і тут завжди у Всесвіті баланс. Якщо ви розчищаєте свій простір, звільняєте простір, і Всесвіт зразу заповняє новим. Нема такого, що порожнеча не заповняється, вона завжди заповняється. Тому очищайте свій простір від того, що вже вам не служить, віджило, і до вас прийде нова і чиста енергія. Так, і ще одну карту з цієї колоди витягує Король Пентаклів. Терези, Король Пентаклів у вашому житті буде відігравати таку значущу роль. Це також такий дуже дисциплінована людина, фахівець. Можливо, ви звернетеся до такого фахівця, який вам от, власне, допоможе тут прийняти рішення, подасть руку або подасть слушну якусь пораду, підтримка буде від такого короля. Можливо, він уже є у вашому житті, цей король, або буде, можливо, це друг. А це може бути навіть і подруга. Просто от такої земної енергії Козиріг, діви чи тілець по знаку зодіака. От така людина буде вам в нагоді, або ви будете мати от таку дисципліну, <laughs> земна енергія, ви будете заземлятися, не, не літати десь в небесах, от як не вагатися, бо терези вони знак вагання, а ви отак заземлите себе і чітко будете приймати рішення. Ось такі <laughs> чудові енергії будуть панувати у вас, так що діліться, який вам, у вас буде березень місяць. І від себе вам бажаю, хай щастить вам в усьому і завжди, дорогенькі.